В одному гарному казковому лісі жили звірята. Жили вони дружньо, всього в них було вдосталь, чисте повітря, гарна травичка, зелені кущі, дерева, запашні квіти. Але одного дня до лісу зайшли люди. Вони почали вирубувати ліс, звірята злякалися шуму та порозбігалися. А дерева почали один за одним зникати, і так зник ліс. Повернулися звірята і не знайшли ні зеленої травички, ні високого дуба, не побачили берізок, не знайшли запашних квітів. Малята, допоможемо звірятам? Давайте намалюємо казковий ліс. Починаємо малювати білою фарбою стовбури наших берізок. Коричневою фарбою малюємо стовбури нашим дубочкам. Чорною фарбою малюємо маленькі полосочки на стовбурі берізок. Ватними паличками малюємо листочки на наших берізках. Темно-зеленою фарбою малюємо листочки нашим дубочкам. Потім малюємо зеленою фарбою травичку.
Чотирма паличками жовтою фарбою малюємо квіточки. Малюємо червоні квіточки. Синьою фарбою малюємо сині квіточки. Білою фарбою малюємо хмарки над нашими деревами. Ось і намалювали ми з вами казковий ліс. Сподіваюсь, звірятам буде в ньому затишно.